Українські та угорські дітлахи разом відпочивають на базі угорського товариства імені Ракоці в місті Шаторолйоуйхей. Наразі тут перебуває близько 50 дітей українських захисників та вимушених переселенців.
Ми сюди приїхали з багатьма дітками, там є з Миколаєва, із Харкова, з Ужгорода. Нас приїхало сюди 50 людей. Нам тут дуже сподобалося. Сьогодні ми робили вироби з дерева, випалювали, малювали малюнки, писали листа організаторам. Тут дуже вкусно варять. Вкусний чай дуже мені сподобався. Ну, не знаю. Дуже красиво. Тут красивий краєвид. Ми з групою робили багато красивих фотографій.
Мені тут дуже подобається тим, що тут дуже гарні краєвиди, та взагалі це інше місто для мене. Мама каже, типу, іди подивишся, як тут, який тут світ. Тут мені дуже подобається, ми тут робимо безліч всякого за цілий день, випалюємо всяке, робимо дуже всякого такого. Нам тут дуже подобається всім разом. Я дуже дякую за те, що тут побудували такий гарний табір та готель.
Реформатський єпископ Золтан Балог провів спільну молитву для дітей, які відпочивають у центрі товариства імені Ракоці.
A gyermekek lelke
Дитячі душі ще відкриті, вони набагато щиріші, ніж дорослі, котрі дуже легко віддаються ненависті.
mint a felnőtteké. A felnőtteket nagyon könnyen megmérgezi a gyűlölet, és hogyha a gyermekeinkbe a szeretetet ültetjük el, akkor bízunk benne, hogy ők egy jobb generáció lesznek.
Якщо ми селитимо в серця наших дітей любов, то дуже сподіваємося, що вони стануть представниками кращого покоління.
Mi minden segítséget megadunk, hogy azokban a borzalmas időkben, amiket a háború jelent számukra, meg a szüleik számára, őnekik egy kis szigetet, egy kis oázist képezzünk, és itt kiszakadjanak abból a nyomásból, amiben vannak, hiszen a háború az mindig a gyerekeknek okozza a legnagyobb fájdalmat.
Усі ми хочемо, щоб під час цих жахіть ми ставали певним острівцем миру для цих дітей, щоб вони мали змогу відійти від буденного тиску війни, адже війна спричиняє найбільші втрати та страждання саме дітям. Як батьки, так і викладачі дотримуються спільної думки стосовно того, що попри наявні складнощі, вони несуть відповідальність за підтримку духу в дітках.
Це діти військових, які зараз знаходяться, ну, в таких точках, де йдуть гарячі бойові дії. І є діти загиблих воїнів, є діти, в яких батьки зараз знаходяться на лікуванні, зокрема дві сестрички, яких батько знаходиться в комі, і це не може не сказатися такий стан на стані дітей. Вони потребують відпочинку, вони потребують переключення, тому що нелегка в нас ситуація в нашій країні. Зокрема, зі світлом, з теплом, і з тими новинами, які ми зараз чуємо, по волі, неволі ми не можемо їх від цього відгородити, тому що щодня ми чуємо тривоги, щодня ми бачимо новини.
Мета товариства імені Ракоці – створити можливість дітям та викладачам із Закарпаття трохи вирватися з важкої буденності.
Nagyon szívszorító minden hét, hiszen olyan gyerekek érkeznek, akik a szorongattatásból jönnek, akik nagyon sok terhet hoznak magukkal.
Кожного тижня ми приймаємо діток і бачимо, що вони несуть великий тягар. Ці декілька днів дають їм можливість розвіятися та набратися нових вражень. У спільноті вони можуть відчути, що вони не самі.
Ugyanakkor ez a néhány nap, amit itt eltöltenek, alkalmas arra, hogy egy kis vidámság, egy felszabadultság vegye őket körül, hogy közösségben meg tudják érezni azt, hogy mindenki hasonló helyzetből jött.
Сподіваємося, що такі зустрічі, відпочинок та насичена програма додадуть їм сил. У відгуках ми чуємо, що дітям це до вподоби. За місяць у складі декількох груп на відпочинок до Угорщини відправиться близько 1300 дітей з Закарпаття. Зимовий табір організовує товариство імені Ракоці за підтримки фонду «МОЛ Нова Європа» та уряду Угорщини.